Звичайно, навчання відбувається через серію проб і помилок. Тому не треба боятися помилитися. То не страшно, якщо ми помилимося. Якщо ми щось зробимо своїми силами, ми дізнаємося потім, що то було своїми силами. А Бог з неба не впаде і ми не загинемо. Тому треба... Ано, звук, звук, не виключайте.
Сподіваюся.
Це точно, тому що Бог, дивіться, Бог, ну ми сьогодні про це проповідь буде, Бог був вірний до нас ще до того, як ми взагалі про нього дізналися, взаємини почали, Він нас тримав при житті. Ну то що ж тепер він нас покине, коли ми вже краще, ніж були раніше, ближче до нього, а, стараємося з ним розвивати взаємини, невже він тепер нас полишить? Якось логіки ніякої нема в цьому. Якщо Бог полюбив нас, коли ми були е, абсолютно байдужими до нього і ходили своїми дорогами, і заплатив за нас, то що ж він тепер нас покине, коли ми до нього наблизились і стараємося бути йому любими, і стараємося його слухатись, і слухаємо його слово, цінуємо і так далі. Ні, він нас не покине. Він буде нас далі провадити, любити, але в дорозі. В дорозі, так? Бог навчає нас у дорозі. І навчає нас, якою дорогою треба ходити. Але треба ходити. Треба...
Ну, там же є таке, якщо ти сумніваєшся, то то гріх.
Угу.
Якщо ти робиш щось не таке, що повинен робити, але не сумніваєшся, то це нормально. А якщо сумніває, сумніває, сум...
Правильно.
у тебе сумління, то це вже гріх. Тобто, так.
Сумнів, якщо є, так? Так. Тому я оце, що я кажу, це для того, щоб не було сумніву. А ми не знаємо, яка Божа воля. Так? Ну, от є якесь питання. Я не знаю, яка Божа воля. Що робить? Але рухатись треба. Так? А тоді що? Тоді я віддаю це питання Богові, довіряю йому це питання і кажу, Боже, провадь мене. Так? І роблю крок. Якщо це не Божа воля, Бог мене відпровадить в іншу сторону. Віра в то, в те, що Бог тебе буде провадити. А не знання, напевно, що оце от Божа воля. Ми не все знаємо. Не, не, не кожне питання ми знаємо, яка Божа воля. Особливо практичні, отакі логістичні питання, піти наліво чи направо, ми точно не знаємо. Якщо Бог точно нам не каже, бо буває, що каже, а якщо точно нам не каже, отже, Він хоче, щоб ми йшли по вірі, а не по знанню. По довірі, що Він буде нас провадити. Розумієте? І тоді ви поступаєте вже не з сумніву, а з довіри до Бога.
Так, я це розумію, але є ще проблеми з вірою.
Ну, е, треба додати слово там, так, пошукати, яке Боже Слово на це відповідає. От я вам оце підкладаю, це легше. Довіряти Богові, що Він тебе попровадить, коли треба йти. Бо чого би він мав не попровадити? Він же ж нам не ребуси кидає і загадки, так? В нього, е, ми ж ніде не бачимо у Писанні, що Бог каже, а ну вгадайте, яка моя воля. О, не вгадали, все, луп по голові. Бог не такий взагалі. Ні, він нас навчає, яка його воля. Але про деякі речі він нічого не каже, щоб ми ходили не знанням, а вірою. Ви розумієте? Бо якби я знав, напевно, що то Божа воля, так, то тут мені вірити не треба вже. Я точно знаю, що то Божа воля. А якщо я, напевно, не знаю, то мені треба покладатись на те, що Бог мене попровадить так, як слід. Розумієте? Такі нюанси. От. Ви розкажіть це Лені, щоб вона це почула. І буде віра. Довіряти Богові. Ми довіряємо Богові все своє життя. Але ж ми не знаємо, ну, яке воно буде те життя. Ні, не знаємо. Це не значить, що ми сумніваємося в Бозі. Ми можемо сумніватися в тому, правильно ми думаємо чи ні стосовно якогось питання. І дуже добре, так? А, а, дивіться, а, поступати по сумніву – це гріх, так? Все, що не від віри, це гріх. Але віра в що? В себе, в якісь знання, так? Чи в Бога? В що віра? А поступати, сумніваючись в Бозі, це гріх. Але коли я сумніваюся в собі, це не гріх. Ви розумієте? Мова йде про віру в Бога і про сумнів в Бозі. Якщо я не знаю, як щось зробити і сумніваюся, що в мене вийде, це дуже добре місце. Тут я можу покластися на Бога. Боже, я не знаю, як зібрати цей будильник, який я розібрав. Поможи мені, будь ласка. Керуй моїми руками, щоб не лишилось зайвих деталей. От просто покажи, я не я, про, я чесно не знаю. Я не знаю, як воно працює.
Але можливо, що я його зберу? Можливо. Так? Це можливо, бо люди живуть, так? Влаштовуються на роботи і так далі. Якось вони, покладаючись на свої якісь знання методом проб і помилок, вони якось все рівно не вмирають, так? То тим більше я, покладаючись на Бога, теж не загину. І теж роботу знайду, і забезпечення знайду. Якщо пташечки знаходять забезпечення, Бог їм підкладає, і мені, може, підкладе, так? Та ні, точно підкладе, бо я ж вірю, що Бог мене любить. Розумієте? І тоді ми поступаємо по вірі в Бога. А так, якби ми наперед знали, що правильно, що неправильно, то нащо нам вірити в Бога? Я і так знаю. Я і так знаю, що ця робота от правильна, а ця неправильна. А тут я не знаю і на свої знання покластися не можу. Я сумніваюся, що це правильно. Але я не сумніваюся в тому, що Бог знає, як правильно. Отож, покладемося на Бога і будемо довіряти йому, що він мене запровадить на правильну роботу. І все, і пішли топ-топ ножками. На одну, другу, третю. Бачили, подивіться, як гуляєте, подивіться, як пташечки шукають їжу. Дзьобають все, що похоже на насіння. Ну, і якось живуть, не вмирають, бо Бог їм те насіння підкладає. От. Тобто поступати, довіряючи Богові, так, це не є діяти з сумніву. Я сумніваюся в собі, але не в Бозі. А, а поступати, сумніваючись в Бозі, оце гріх. Розумієте?
Дякую.
Так, і таких нюансів дуже багато є. Через те Боже Слово велике, об'ємне і навчання дуже велике. Це, ну, ми доходимо до тих місць, і в нас постають запитання, так? Церква є для того, щоб допомагати нам вирішувати ці запитання. Ми все наперед не знаємо. І я так само. Ми йдемо, рухаємося, доходимо до якогось місця, оп, знову не знаю, як поступати. Це для того, щоб я задав питання Богу. Боже, як? Скажи мені. А, я весь час це роблю, кожен день практично. Особливо останній рік дедалі більше. Треба спрямування, повністю покладатися на Бога. І наше життя так розвивається, що а, Чим далі ми йдемо з Богом, тим більше ми покладаємося на Нього. Необхідність покладатися на Нього, а не на свої знання, все більше і більше зростає. Так що в кінці ми повністю залежні від Нього. А не попровадить, нічого не вийде. Не буде Бог, не дай забезпечення, ну не буде в мене забезпечення. Так? Але Бог дасть, я йому довіряю. Мені треба довіряти за кожну, буквально за кожнісіньку річ. І це, і це здорово. Це здорово, це мета, щоб ми жили вірою. І там з'являється, з віри в віру з'являється Божа правда, праведність, забезпечення, благодать, з віри в віру. З покладання на Бога до покладання на Бога. Ось, пані Наталі, вітаю вас, радий вас бачити. Як ваші справи? Так, я не взяв Біблію.
Ага, до, е, да, добрий день, добрий день, дякую. Ну, Божою милостю, поки так, <laughs> поки живемо.